Люди з інвалідністю, які попросили клас. Тут видно, що це клас, бо є парта, є стільці. І отак виглядав наш спортивний зал.
До першого вересня дві тисячі двадцять другого року на фото зображене життя двадцять восьмої школи у Тернополі після двадцять четвертого лютого. А загалом чи не кожного освітнього закладу, який став прихистком для людей, які втікали від бойових дій. Школа під час війни. Таку фотовиставку створила випускниця Анастасія Зазуляк.
Моя школа і була моїм домом дев'ять років. І зараз я теж дуже рада, що можу прийти сюди, і кожен з нас, хто вчився, може прийти сюди. Але школа в справжньому сенсі стала домом для і прихистком для багатьох людей. Саме тому я є тут, тому що я була шокована, коли я це побачила.
Під час представлення виставки у частини присутніх на очах сльози. Ці люди згадують, як жили тут до вересня, як годували дітей, ставили ліжка. Таке життя зафіксувала і передала у фото Анастасія. Ці емоції людей назавжди залишаться в історії двадцять восьмої школи, у серцях вчителів. Частина приїжджих знайшла тут роботу і продовжує працювати.
Ми так хочемо вернутися. Ми вже уявляємо, як ми із прапорами на машинах будемо їхати звідусіль, із Києва, із Львова, з Тернополя, Вінниці, кругом. І замайорять наші прапори, ми приїдемо на свою рідну землю. Я вдячна дуже стінам цієї школи і задоволена, що в мене на моєму шляху зустрілись такі люди.
У фотовиставки є друга частина, адже школа у час війни – це і навчання. Непередбачуване, із тривогами і в укриттях, без світла, але таке шкільне життя зараз.
На його погляд, на його підняту руку, ну, хто що тут бачить, а у мене виникли такі слова. Ти розумієш, що вчишся не для когось і навіть не для себе. Ти вчишся для неї, єдиної, рідної, найкращої. Ти розумієш, що маєш бути гідним її, бо по-іншому не можна, по-іншому ніяк, з Україною в серці.
Так і живемо, так і навчаємося. Це знімки однієї школи, але таких тисячі.